Працівники міського відділу статистики завершують обробку отриманих даних, що відображають основні показники життя Червонограда упродовж дві тисячі чотирнадцятого року. Увага спеціалістів зосереджена, зокрема, на аналізі демографічної ситуації у місті, ринку праці, результатів діяльності підприємств, що виготовляють промислову продукцію, працюють у галузі торгівлі та надання послуг населенню. Про підсумки уже завершеної роботи знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповіла начальник відділу Олена Лобай.
Станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року по Червоноградській міськраді, а це Червоноград, Соснівка та Гірник, кількість населення склала вісімдесят дві тисячі шістдесят сім осіб і зменшилась порівняно з першим січням дві тисячі чотирнадцятого року на двісті п'ятдесят вісім. Скорочення населення спостерігається через те, що міграційне скорочення у нас присутнє, тобто вибуває людей більше, ніж прибуває в місто. Вибуло дев'ятсот сімдесят дві особи, а прибуло сімсот п'ятдесят дев'ять. Та все-таки спостерігається природне скорочення населення, тобто смертність переважає над народжуваністю. Приємним є той факт, що вже впродовж кількох останніх років в нас народжується більше діток. В дванадцятому році народилось вісімсот шістдесят дев'ять осіб, в тринадцятому дев'ятсот дві і в чотирнадцятому дев'ятсот тридцять шість діток народилось. Але все одно цей показник народжуваності не може перекрити смертність, вона в нас є досить такою значною. А якщо дивитися структуру нашого населення міста, то сорок шість відсотків складають чоловіки, п'ятдесят чотири відсотки – це жінки. Середній вік жителів міста сорок років. В місті нараховується п'ятдесят тисяч осіб працездатного населення, це двадцять шість тисяч чоловіки і двадцять чотири тисячі працездатних жінок. Але можемо побачити, що в віковій категорії від п'ятнадцяти до сорока дев'яти жінок і чоловіків є десь порівну двадцять тисяч на двадцять. То вже в категорії від шістдесяти і старше там значно більше жінок переважає. дев'ять і вісім тисяч проти п'ять і три тисячі чоловік. У чотирнадцятому році було зареєстровано п'ятсот сімнадцять шлюбів, це на сімнадцять менше, ніж в тринадцятому. І також зареєстровано п'ятдесят два розлучення, що на два менше, ніж в попередньому році. Крім природньої смертності, населення ще помирає від зовнішніх причин в побуті. Таких осіб, які померли від зовнішніх причин, було сорок дев'ять протягом чотирнадцятого року. Найбільше п'ятнадцять осіб померло від випадків ушкодження з невизначеним наміром.
сім від самогубства, шість – це пішоходи, шість – особи, які знаходились в легковому автомобілі, і троє – це від утоплення.
Олена Лобай розповіла також про ситуацію на ринку праці Червонограда станом на кінець січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Кількість зареєстрованих безробітних було сімсот дев'яносто дві особи, в тому числі жінки – це п'ятсот тридцять вісім осіб, а молодь у віці до тридцяти п'яти років – чотириста двадцять п'ять осіб. Потреба роботодавців в працівниках в січні склала шістдесят три робочих місця або вакантних посади, що склало тринадцять людей, навантаження на одне робоче місце. Найбільшою в січні була потреба на працівників в сфері торгівлі і послуг, кваліфікованих працівників з інструментом найпростіших професій. Отримують допомогу по безробіттю п'ятсот вісімдесят сім осіб, середній розмір допомоги склав тисяча сто сімнадцять гривень.
Незважаючи на вкрай складну ситуацію в державі, упродовж дві тисячі чотирнадцятого року основні підприємства Червонограда працювали загалом стабільно, повідомила Олена Лобай. Та наприкінці року через кризу у вуглевидобувній галузі суттєво зросла заборгованість із виплати заробітної плати шахтарям і працівникам суміжних професій.
В нас за чотирнадцятий рік підприємства міста реалізували промислової продукції на мільярд сто одинадцять мільйонів гривень. Це складає три цілих одна десята відсотка в загальнообласному показнику. Досить непоганий результат. В чотирнадцятому році відносно попереднього року, минулого тринадцятого, у нас спостерігалося збільшення видобутку кам'яного вугілля на двадцять чотири цілих п'ять десятих відсотка. Також був відмічений ріст виробництва хліба, хлібобулочних виробів, меблів, сендвіч-панелей, спідньої білизни, пошиття. Одночасно скоротилося випуск панчішно-шкарпеткової продукції, скоротилися послуги з ремонту і технічного обслуговування устаткування для добувної промисловості та будівництва, скоротилось виготовлення пластмасових вікон та рам. І станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року заборгованість перед працівниками міста складала дев'ять і сім мільйонів гривень. Це майже у вісімдесят п'ять разів більше до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. І кількість працівників, яким була несвоєчасно виплачена заробітна плата, складала чотири тисячі вісімсот осіб. От це пов'язано з проблемами в вугільній галузі, переважно за рахунок вугільників така велика заборгованість.